Пам'ятаю, мені тоді було 7 років, не більше. Моя рідна мама сказала, що вона не може бути постійною нянькою, і пішла від нас з татом. Це вже пізніше, через десятки років, батько розповів мені, що мама познайомилась з якимось чоловіком і втекла з ним до іншої країни. Вона мріяла про розкішне вбрання, відпочинки на морі, а тато не міг їй цього дати. Ми часто з татом ходили до лісу. Збирати гриби – це було наше хобі. Тато називав це заняття «тиха охота», а мені подобалось. Я бігав по лісі і шукав гриби, а потім клав їх до корзини. Одного разу ми натрапили на гарну молоду жінку, яка заблукала. Точніше, я побіг далеко наперед і її знайшов. Вона сиділа біля дерева, і її дуже боліла нога. Вона запитала, чи можу я покликати когось із дорослих, а я відповів, що як тільки вона погодиться стати моєю мамою, я обов'язково це зроблю. Жінці не було куди діватися, і вона погодилась. Тоді я покликав тата. Був вже вечір, а ця жінка перейшла цілий ліс і до нас натрапила з іншого села. Ми вирішили, що візьмемо її на ніч до нас, а вранці тато на робочій машині завезе її до села. За цю ніч ми настільки познайомилися, що Лариса залишилась жити у нас. Я справді знайшов собі маму. У лісі. Ніхто навіть не повірив, коли ми це комусь розповідали. Тато не дуже був в захваті, як я її питав, чи вона точно залишиться і чи про свою обіцянку вона все ж таки пам'ятає. Але Лариса не була проти і казала, що матиме за честь мати такого сина, як я. А потім у них з татом все так закрутилося. Лариса народила мені ще двох сестер. Я був старшим братом, і наше життя дуже змінилося. Ми отримали справжню сім'ю.